Звільнена Любимівка. Селище відновлюють після російської окупації. Веснянки, писанки, продуктовий кошик. Культурологи та духовенство про великодні традиції Дніпропетровщини.
Скоро вже буде Пасха.
Понад 30 мільйонів переглядів. Історія родини п'ятирічного Матвія з відео «Скоро вже буде Пасха».
Вони, суки, не дождуться, щоб ми перед ними не упали на коліна. Вони цього не дочекаються. Ні. Ми це все відбудуємо, аби тільки вже їх вигнати. У нас розкрило хату. У нас було 6 прильотів і знесло кришу, вікна, двері, євро, все повибивало. Стоять одні тільки руїни. Після звільнення нам організація допомогли, ще якісь там італійці, чи, в общем, що дають допомогу. Тепер це буде все, встаткується погода і будемо робити ремонт. Приїжджали піротехніки, і вони зривали. Вони зривали. Прямо, оце ми тут садили ось. Цибуля, часник, редиска, ну це тільки чуть-чуть кусочок. А там ще ж у нас оцей город, ще там за хатою, там ще ж буде. Будемо садити, то що холодно ще не цей. Умчик, а йди поздоровкайся, йди. Ну йди, дай привіт, іди.
7 місяців просиділи в погрібі з дітками. Ну, і гралися там, да, як стріляли ми. Що ми робили?
Ховалися.
Ховалися. Стріляє над головою, а ми співаємо «Ще не вмерла Україна». Кажу, у нас фітнес-зал, а тільки ж бачите, що криша тече, ну, обіщають, що перекриють, і тут хочемо з дітками танцювати. А тут у нас для хлопців було всі тренажерні зали. Получається, з тої сторони вгепнуло, і оце ж все порозкривало, порозбивало. Жалко, звісно, я ж кажу, раки прийшли, вони в шокі були. Як це в такому селі?
Любимівка вільна від російських окупантів півроку. За цей час у селище повернулася половина жителів, це більше ніж 600 людей. У населеному пункті потрохи відновлюють економіку. Зараз тут працює 3 магазини. До повномасштабної війни було 12.
На даний момент їх вистачає цілком. На таку кількість населення вистачає, продукти харчування є, всякі різні. Гуманітарні допомоги дуже часто. Аптеки немає, але в амбулаторію привозять лікарі без кордонів, ліки, є в амбулаторії ліки всякі, які треба. Люди, з яких немає, то вони замовляють, їм привозять. Люди звертаються, отримують.
4-5 викликів у нас за сутки, не більше. Ну, ще багато людей не знають, що. Ну і багато людей немає ж, бо повиїжджали. Більше проблем таких ідуть, як психологічних на нервовій почві, і обостряються і всі хронічні захворювання.
Воду в нас тут дають раз у три дня на тиждень дають у нас воду. Газу, звісно, немає. Світла не було 11 місяців. У нас світло зараз є.
В полях працювали, і техніка була нова, а після війни зараз практично нічого не залишилося. Ну, потихеньку пробують відновлюватися, а тільки ж все розбите, побите, ніде не розміновано. Про землі, про поля, про такі землі навіть і не йде мови.
Шістьох жителів Дніпропетровщини підозрюють в незаконній вирубці лісу. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, фігуранти вирубували дерева у Кам'янському районі. Деревину завозили на територію власних домоволодінь та виготовляли дрова. Продавали сировину приватним особам на території району. За півроку незаконно вирубали понад 50 дерев порід дуб та акація. Такими діями державі завдали понад 200 тисяч гривень збитків. Крім цього, одного з фігурантів затримали під час спроби надання неправомірної вигоди поліцейському в сумі 70 тисяч гривень за прикриття незаконної діяльності. Під час обшуків правоохоронці вилучили лісоматеріали, бензопили, сокири, мобільні телефони, транспортні засоби, грошові кошти та документацію. Агаті 7 років. На заняття у школі супергероїв дівчинка приходить щодня.
Дуже гарні здібності до математики, вона дуже цікавиться цим і в неї все виходить. Це заняття як в школі, бо ми притримуємося шкільної програми.
Такі заняття проводять в одній із лікарень області. Заступниця меддиректорки з педіатрії та онкогематології Наталія Артьомова говорить, діти лікуються тут тривалий час та мають потребу в спілкуванні й навчанні.
Емоційно дуже діти перестали залежати від якихось емоційних сплесків, як побічної дії препаратів. Плюс ми маємо такий позитивний фідбек від дітей, тому що школа супергероїв – це не тільки навчання, але ще й залучення до якихось там соціальних процесів. Тобто це є така, <clears throat> площина, в якій вони можуть зустрічатися, обмінюватися якимось своєю інформацією, дитячою досвідом. Тут можна просто погратися, прийти, відпочити від уколів, крапельниць, від хіміотерапії, від будь-якого лікування.
До занять залучають як дошкільнят, так і старшокласників. Завідувачка освітнього центру говорить, тривалий час школа супергероїв була волонтерським проєктом, а у 2021 році отримала статус держустанови. Нині вона працює у Києві, Житомирі, Львові та Дніпрі.
У нас працюють основні штатні працівники, які повністю покривають заняття дошкільників і початківців. Наразі ми маємо команду в 22 вчителя, які працюють із дітьми з 5 по 11 клас. Ми забезпечені повністю підручниками, які відповідають програмам міністерства. Завдяки нашим донорам ми маємо найкрутіші гаджети у кожної дитини, в кожного вчителя є. У нас є електронні підручники. Формат навчання у нас є різний. Це є і очні групові, тобто офлайн робота, і індивідуальні. Сьогодні ви теж бачили, що повинно бути там троє дітей, наразі там одна може бути дитина. Також ми теж практикуємо формат дистанційної роботи. Знову ви побачили, дитина сьогодні з низькими лейкоцитами, і вчитель вийшов до неї в онлайн працювати. Тому тут ми адаптуємося під дитину.
Вчителі школи супергероїв, перш ніж проводити заняття, мають пройти курс навчання для дітей у лікарні. У березні цього року проєкт провів більше 3000 уроків у двох лікарнях Дніпра. Юлія Трофімова, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро. На Дніпропетровщині для проведення великодніх богослужінь задіють близько 600 культових споруд. Про це повідомили в управлінні ДСНС області. Рятувальники здійснюватимуть посилене чергування на цих об'єктах. Нагадаємо, комендантську годину у великодню ніч з 15 на 16 квітня скасовувати не будуть. Освятити кошики можна буде до та після неї.
Хочемо нагадати про заходи безпеки під час проведення богослужінь. Так, забороняється скупчення людей біля евакуаційних виходів з храмів, необхідно зберігати безпечну відстань від інших прихожан. Радимо жінкам підв'язувати волосся або хустинки, щоб вони не зайнялися від відкритого вогню. Спалені свічки кладіть у спеціально відведені для цього місця в храмі.
Ой, весна, весна, та й весняночка, ой, рано, рано, та й весняночка.
Цей фрагмент з пісні, що у народі називали веснянкою чи гаївкою. Їх на Великдень співали у хороводах, аби скоріше настало тепло.
Ну, веснянки – це як заклик. Вони закликають весну, призивають на добрий урожай. Це, як знаєте, боротьба з холодом і теплом.
Ще одна великодня традиція – розмальовувати яйця. Трикутники виводить пензлем Ірина. Дівчина каже, цей візерунок має назву «40 клинців».
Акуратність головне. Ми взагалі живописці, але це дуже цікавий досвід для нас, бо ми звикли працювати від загального до частного, більш так живо писати, а тут треба набити руку.
Під час розписування яйця візерунком 40 клинців потрібно загадати бажання, розповідає авторка майстер-класу з писанкарства.
Коли ти малюєш саме яйце, ти собі в голові уявляєш якесь бажання, тобто до перемоги, чи щоб наші батьки, брати та сестри вернулися живими.
Такий геометричний орнамент характерний саме для Дніпропетровщини, каже авторка майстер-класу, так само як і червоний, жовтий та зелений кольори.
Це рослинні, тобто це можуть бути колоски, або ягідки, або маленькі квіточки, або можна малювати геометричні, тобто це кружечки, хрестики, можна малювати лінії, тобто можна навіть зробити павутинку.
Розписані яйця та паска – основні атрибути святкового кошику. Раніше господині пекли на Великдень два різновиди пасок – мучну та сирну, розповідає викладачка культурологічних дисциплін.
Сирна паска випікалася у формі пірамідки і символізувала гору Голгофу, на якій був розп'ятий Ісус Христос.
Окрім того, господині клали у святковий кошик м'ясні страви – домашні ковбаси або сало.
Обов'язково також в великодній кошик клали щось із молочного, тому що молоко – це перша основа. Кожна дитинка, коли народжується, першою її стравою є молоко мами.
Також до великоднього кошика клали хрін та сіль.
Як символ незламності, як символ сили, як символ мужності. Кожна родина намагалася на цілий рік забезпечити такими якостями свою сім'ю.
А от алкоголь святити у храмі не варто, розповідає священнослужитель Євфимій.
Підготовка, так само, як і до кожного великого свята, полягає із духовної сторони. Вона найголовніша. Це треба очистити свою душу, приступити до таїнства сповіді і причастя. Буває часто, що народ постить, а потім так дуже широко і з широкою душою розговляється, і потім шкодить самому собі. Тому церква закликає до розумного і доброго, стриманого такого святкування.
Через комендантську годину святкова служба у храмі на честь Богородиці розпочнеться о 7 ранку. Триватиме до 12-13 години. Протягом усього часу прихожани зможуть освятити продуктовий кошик. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.
Скоро вже буде Пасха, так шо заказуйте м'ясо, бурячки, морков, оця картопля, хліб. Так що не тільки ковбасу заказуйте, сардельки та курочки.
Відео за його участі стало вірусним у мережі. Та на зіркову хворобу, каже Матвій, часу немає, бо на городі ще повно роботи.
А тепер дощик пішов, тепер всі раді наші овочі. Та це ж клубника. Будемо робити таке варення, що смачне буде. А давай я вам покажу, де ми кавуни будемо садити.
По дорозі показує власноруч посаджений часник, то говорить для татової ковбаси.
Диви, скільки полізало. Кавуни ось тут не виростають.
Виростать хочуть. Багато землі і точно багато роботи. Я зараз уже хочу, щоб скоріше всі пішли за мною тільки. Ну це тільки не тут знімати огородики, а це йти отуди в хату. Там тільки мої іграшки, потрібно гратися ними, бо вони за мною плачуть.
Та до хати не йде, поки не підсобить татові по господарству. В обійсті і бичок, і кури.
Іди сюди, курочка. А може їм тут посипати трошечки. А ця курочка думає, чого там що посипалось.
Тато хлопчика фермер пан Володимир і сам блогер.
Ну, це вам не передать словами.
І що сина теж колись спіткає популярність, каже, здогадувався.
Він дуже хоче зніматися. Він бачить, як я знімаюся, і також хоче. І він не боїться камери, цього всього він не стісняється, тому він веде себе доволі відкрито. Навіть мені якось ніяково.
Родина виробляє домашню продукцію на продаж. Після відео «Скоро вже буде Пасха» замовлень побільшало. Та додаткової реклами, говорить Володимир, не потребували.
Більше появилося ображених людей, бо всім цього всього не вистачає. У нас, ну, скільки одна людина може переробити продукції, виробити, наприклад.
А сам Матвій обіцяє допомагати на своєму новому тракторі.
Я думав бочку зробити. Ну це й поливати же.
Як виросте, мріє стати танкістом, ну або ж, каже, фермером.
Да, хочу їсти завжди. Я вже і готовлю он банани з цукром. Понарізав банани, хоп-хоп, і все, і готово.
А поки на вулиці дощить, то в маленького фермера є час побавитися в будинку із братом та батьками.
Така робота тим, що я граюся.
Не очікували такого, але що ж, як так став популярним, то це, звичайно, добре.
Свій великодній кошик Матвій вже зібрав та чекає неділі.
А ти вже ходив до церкви на Пасху?
Ну не ходив, колись ходив. Батюшка меду давав. Скоро вже буде Пасха, так що вітаю усіх наших захисників.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Так що дивіться Суспільне Черкаси.